Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему, а цій темі чомусь приділяється не так багато уваги, як хотілося б. Хоча це дуже важлива тема. Хлопці, сьогодні говоримо про положення зброї в авто. Це важливо, це дає змогу мінімізувати час реакції на загрозу або уникнути тих чи інших поганих наслідків. Тема важлива, на жаль, не всі знають, не всі мають навички і не всі розуміють концепт. Тому, будь ласка, далі буквально 5 хвилин вашого часу, які можуть коштувати вам здоров'я, життя тощо. Подивіться, розповсюдьте, це важливо. Усі посилання під відео. Підтримуйте, розповсюджуйте. Дякую. Переможемо.
Так, поговоримо про положення зброї в машині, бо зазвичай дуже багато бачу військовослужбовців, які не розуміють, як правильно тримати зброю безпосередньо або в зеленій, або в жовтій, або в червоній зоні. Чому це відбувається? Ну, мабуть, через брак досвіду або через нерозуміння. Зазвичай, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас сідає машина, і у нього автомат отак. Ну, перший недолік – зробити дірку в даху. Це буде крапати дощ, і це дуже, дуже неприємно. Якщо треба швидко перейти в бойове положення або вийти з машини, ну, це майже нереально. Тобто доводиться робити якісь маніпуляції, а тим паче, коли виходиш з машини і треба вийти на ціль, то, відповідно, це втрата часу. А втрата часу в бойових умовах – це рівноцінна втрата життю. Тому обов'язково, коли сідаєте в машину, тримайте зброю в положенні ствол вниз. Приклад, якщо він у вас складається, він не має бути складений, бо ви також будете витрачати час на те, щоб його розкласти. А з нерозкладеним прикладом, звісно, про якусь там точність взагалі не йдеться. Тому перше положення, якщо ви їдете в зеленій зоні, ви можете просто автомат тримати в руці, щоб вам було зручно. Тобто ви переміщуєтесь. Але ви маєте в будь-якому випадку, коли сідаєте в машину, розуміти, що у вас, якщо ви пасажир, то у вас є свій сектор огляду. Ви маєте там тримати під контролем праву сторону і, тобто від 12 там до 3 години.
А якщо ви вже переїжджаєте в жовту зону, то, звісно, автомат або карабін ви вже трошки переміщаєте більш до верху і, відповідно, трошки можете розвернути корпус. Для чого? Для того, щоб якщо ми швидко з жовтої зони переїхали в червону, то ви були готові до контакту. Звісно, машина не є укриттям, але всі ці навички, всі ці положення, вони лише дозволяють мінімізувати наслідки. Тому, якщо випадково або не випадково у вас відбувся контакт на 12 годину, то, відповідно, ви можете зробити ось таку маніпуляцію. Я не буду зараз це робити швидко, щоб не пошкодити скло. А в той ситуації, яка може відбутись, то вже буде неважливо. І ви звідси вже можете відкрити вогонь, відповідно. Якщо так, то буде більш точно. А з цього ж положення, да, з цього ж положення також можна відпрацювати там на першу годину, відпрацювати там на третю годину. Відповідно так. Якщо ви вже їдете і у вас червона зона, ви знаєте, що контакт неминучий, то відповідно ви вже одразу зброю налаштували і моніторите сектора. Якщо вам треба вийти з машини, то відповідно у вас є можливість це зробити. Це також недолік, якщо треба завжди контролювати положення замків. Тобто ви виходите і одразу вже ви можете вивести на ціль. Тобто цей транспорт, він трошки затісний для мене, але в будь-якому випадку, коли сідаєте в машину, то ви маєте ці всі моменти пропрацювати. Тобто положення зброї, як ви сидите, як ви можете розвертатись, як ви її можете виводити на бойове положення і, відповідно, як ви виходите з машини і виводите зброю на ціль. Це лише рекомендація, але раджу її взяти до уваги. Дякую.